Друзі, всім привіт! Аврора, цікаві знахідки, добрива, горшки для авто, рукоділля. Запрошую до перегляду. Добриво органічне для кактусів, сукулентів, цвітень п'ятсот мілілітрів сімнадцять гривень. Добриво органічне для орхідей, універсальне, цвітень п'ятсот мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Добриво органічне для орхідей, Стимул Натурал триста десять мілілітрів двадцять дев'ять. Добриво для кімнатних рослин від шкідників Доктор Ефект триста мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. Добриво кристаличне чистий ліс для орхідей двадцять грам дев'ять гривень. Вазон для квітів пластик Аліана Матільда, оливковий колір двадцять чотири на двадцять два сантиметри сто дев'ятнадцять. Вазон пластикова Аліана, орхідея, зелений прозорий шістдесят чотири гривні. Вазон для квітів пластик з підставкою Аліана Ротанг. Граніт, розміри двадцять чотири на двадцять два, сто вісімдесят дев'ять гривень. Вазон для квітів Аліана Матільда, какао, розміри двадцять на вісімнадцять сантиметрів вісімдесят вісім. Вазон для квітів пластик Аліана Ф'южн, сизо-блакитний, сто вісімдесят дев'ять гривень. Вазон для квітів пластик Аліана Ф'южн, капучино, розміри шістнадцять на тридцять сантиметрів двісті дев'ятнадцять гривень. По акції вазон для квітів пластик квадратний, сірий, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вазон для квітів пластик підвісний Аліана Глорія Біла Роза сорок дев'ять гривень. І по знижці вазон для квітів підвісний Глорія Теракот двадцять дев'ять гривень. Груста суміш торф'яна Флоріада універсальна двадцять літрів дев'яносто дев'ять. Ґрунта суміш універсальна Флоріада сім літрів сорок чотири. Дренаж Керамзит для кімнатних рослин Амадео Плюс два літра двадцять дев'ять. Паста для миття забруднених рук Автомайстер п'ятсот п'ятдесят грам двадцять дев'ять гривень. Паста для миття рук Антимазут сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Крем-гель для захисту шкіри рук. Рідкий рукав сто мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Фарба латексна Комфорт Хоме Матлатекс один і два кілограма п'ятдесят дев'ять. Килимок для садових робіт, вода не проникне, із застібками сімдесят сім гривень. Набір мішечків для розсади розміри вісім на сімнадцять сантиметрів, тридцять штук в упаковці п'ятдесят п'ять гривень.
Мишоловка пластикова Профі Плюс двадцять дев'ять. Пастка від гризунів пластик, не кусайка, на блістері одна штука п'ятдесят п'ять гривень. Рукавички робочі, покриття П В Х, Sun Garden, синій зелений колір дев'ять гривень. Рукавички робочі з покриттям Sun Garden двадцять чотири гривні. Рукавички робочі, поліестер, різнокольорові в асортименті двадцять чотири. Рукавички синтетичні з латексним покриттям Seven, помаранчевий сорок дев'ять. Рукавички робочі, каучукове покриття двадцять сім. Ганчірка автомобільна, мікрофібра, Новакс тридцять на тридцять, синій колір двадцять дев'ять. Очисник пінний для салону автосидінь, обивки шістсот п'ятдесят мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Очищувач для салону автомобільний пінний шістсот п'ятдесят мілілітрів, Autolife сто сорок дев'ять. Очищувач двигуна Ректор, аерозоль чотириста мілілітрів дев'яносто дев'ять. Клей водостійкий універсальний, П В А сто п'ятдесят грам п'ятдесят дев'ять гривень. Клей монтажний, скажена липучка шістдесят дев'ять. Засіб для очищення кузова авто надає блиску п'ятсот мілілітрів вісімдесят чотири. Кондиціонер для очищення виробів зі шкіри п'ятсот мілілітрів сімдесят сім. Очисник для пластику авто Helpix Професіонал сто двадцять дев'ять гривень. Очисник поверхні двигуна п'ятсот мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Автошампунь концентрований п'ятсот мілілітрів, гіпоалергенний сорок дев'ять гривень. Автошампунь Helpix п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять. Поліроль для пластика вініла Helpix Bubblegum двісті мілілітрів дев'яносто дев'ять. Велика знижка, ганчірка для прибирання в автобусі двадцять дев'ять гривень, коштувала сімдесят сім. Набір професіонал, поліроль для пластику та вінілу, плюс губка шістдесят чотири. Автошампунь безконтактний Helpix, активна піна п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Новинка ароматизатор для авто картонний Merry Christmas, червоний апельсин двадцять дві гривні. Ароматизатор для авто яблучний пиріг двадцять дві гривні. По акції ароматизатор повітряний для авто Містер Фреш у вигляді звірятка в асортименті вісімдесят чотири.
По акції набір для ремонту камер Атлант Клей Плюс, латки двадцять чотири штуки тридцять дев'ять. Ароматизатор повітря в авто, гелевий, Містер Фреш, грушевий пунш, персик, манго тридцять дев'ять гривень. Ароматизатор повітря. В асортименті нова машина, ваніль чотири мілілітри двадцять дев'ять. Ароматизатор авто Ароміка Мелон в асортименті двадцять дев'ять гривень. Жилет безпеки сигнальний, світловідбивний, зелений колір сорок дев'ять гривень. Губка для миття авто, дрібна пориста, жовтий колір сорок чотири. Цікава новинка, пила ланцюгова акумуляторна, Форте п'ятсот п'ятдесят ват, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ящик для інструментів пластик, розміри триста двадцять на сто шістдесят п'ять на сто тридцять шість міліметрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ящик для інструментів пластик, мано, розміри чотириста десять на двісті дев'ять на сто дев'яносто п'ять міліметрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Щітка автомобільна зі шкребком, верх, розміри сорок чотири сантиметри, червоний, зелений колір сто дев'ятнадцять. Щітка для видалення снігу автомобільна зі шкребком, Біпласт сімдесят два сантиметри, зелений колір двісті сорок дев'ять. По акції набір ліхтариків, маячків, на блістері дві штуки дев'яносто дев'ять. Аптечка медична, автомобільна, універсальна, попутчик триста сорок дев'ять гривень. Набір біт монтажник в наборі сорок штук чотириста дев'яносто дев'ять. Набір інструментів белт ручних тридцять дев'ять предметів двісті двадцять дев'ять гривень.
Антифриз Юка Супер мінус тридцять два, червоний один літр сто дев'ятнадцять. Олива для двигуна Юка один літр сто шістдесят дев'ять. Піна для миття авто Flexi Simple Power Active один літр сімдесят сім гривень. Викрутка з храповим механізмом з насадками триста сорок дев'ять. Набір мітчиків з тримачем шість штук сто дев'яносто дев'ять гривень. Мультиметр цифровий універсальний белт двісті дев'ятнадцять. Викрутка чотири в одному з прогумованою ручкою белт п'ятдесят п'ять гривень. Паяльник електричний белт дев'яносто дев'ять. Ніж будівельний белт вісімнадцять міліметрів дев'яносто дев'ять. Викрутка індикаторна белт чотирнадцять. Набір викруток ударних шість штук в наборі двісті дев'яносто дев'ять. Насадка платформа для шліфування аркушів верх, діаметр сто двадцять п'ять міліметрів шістдесят дев'ять. Набір струбцин Бел три штуки сто двадцять дев'ять. Набір викруток з пластиковими ручками дві штуки в наборі вісімдесят чотири гривні. Папір абразивний вологостійкий на тканинній основі двадцять сім. Рулетка вимірювальна Бел три метри п'ятдесят п'ять. Пістолет для силіконового клею двадцять ватт сім міліметрів сто сорок дев'ять. Клей силіконовий Бел для пістолета двадцять чотири. Новинка набір тіста для ліпки Данко, Тойс шеф-кухар, сендвічі сто шістдесят дев'ять. Набір тіста для ліплення з формочками різдвяний триста дев'яносто дев'ять гривень. Набір інструментів для малювання в тубусі вісім штук сто двадцять дев'ять. Картки навчальні дитячі, Тера Плюс, фрукти та овочі тридцять дві штуки п'ятдесят дев'ять гривень. Набір фарб парафінових пастельні кольори шість штук дев'яносто дев'ять. Набір пластиліну для ліпки повітряного Ловін двадцять чотири кольори сто дев'ятнадцять.
Набір для творчості з інструментами Стратег Містер Тісто п'ятнадцять стіків вісімдесят вісім. Мадулін з формочками, фанзіла валіза, різні кольори, рожевий, блакитний сімдесят сім. Набір тіста для ліплення Ловін Колор тридцять кольорів сто двадцять дев'ять. Гарна новинка набір гілочок для рукоділля, ягідки, золотий колір тридцять чотири. Бісер для рукоділля Craft Time, червоний, зелений, білий колір дев'ятнадцять. Набір намистин для створення прикрас Craft Time тридцять чотири. Набір намистин для створення прикрас дев'ятнадцять гривень. Стрічка для рукоділля мережева Craft Time двадцять чотири. Стрічка для рукоділля з люрексом Craft Time, різні кольори двадцять чотири гривні. Набір наліпок для скрапбукінгу Craft Time в асортименті двадцять сім. Нитки для шиття муліне Маріне дев'ять гривень. Гачок для в'язання з пластиковою ручкою Craft Time чотирнадцять. Спиці для в'язання шкарпеток, метал Craft Time дев'ятнадцять гривень. Спиці для в'язання довгі, без тросу Craft Time двадцять дві гривні. Гачок для в'язання металевий, різні кольори в асортименті дев'ятнадцять. Набір застіпок пластик, чорний колір, дві штуки чотирнадцять. Стрічка декоративна з мешковини мережево Craft Time двадцять сім гривень. Резинка для білизни, чорний колір тридцять дев'ять. Новинка набір помпонів для декору Craft Time, великий вибір в асортименті, різні кольори двадцять сім гривень. Класнюча новинка корона металева з камінцями, золото сто сімдесят дев'ять гривень.
Цікава новинка брелок для ключів, пухнастий, каченя, різні кольори тридцять чотири. Новинка брелок для ключів з ременцем, аніме шістдесят дев'ять. Знову в Аврорі брелок для ключів з пухнастою кулькою і намистинами тридцять чотири гривні. Знову завезли брелок для ключів, пухнастий котик з хвостиком, білий, коричневий, фіолетовий колір сорок чотири гривні. Брелок для ключів новорічний, символ року двадцять сім. Брелок для ключів м'який лисичка, помаранчевий колір сто дев'ять. Брелок для ключів собачка, колір в асортименті п'ятнадцять. Гарна новинка свічка ароматична в склі. Розмір вісімдесят на сто десять міліметрів. В асортименті триста сорок дев'ять. Шкатулка органайзер для зберігання прикрас сто дев'яносто дев'ять. Цікава новинка підставка тримач для телефону, ведмедик. Різні кольори шістдесят чотири. Багато новинок, тримач, аксесуар для телефону, різні фігурки, кавунчики, авокадо, полунички двадцять дев'ять. Новинка тримач аксесуар для телефону жираф двадцять дев'ять гривень. Набір тримачів для кабелів десять штук двадцять дев'ять. Новинка адаптер зарядний, мережевий два ю ес бі сі, білий колір п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарна новинка лампа підсвітка для фото, відео на батарейках дев'яносто дев'ять. Новинка килимок для комп'ютерної миші, круглий з малюнком в асортименті тридцять дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментарі, для мене це важливо. Бажаю всім щастя, радості, добра, достатку. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.